Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – нове I D O на Bybit. Поговоримо про те, як взяти участь і чи взагалі варто брати участь. Буквально сьогодні біржа Bybit оголосила про запуск четвертого I D O з токеном F M B. До цього тут виходило три проєкти, в кожному з них ми брали участь, і в останньому I D O з токеном Play мені пощастило виграти алокацію. Тоді я чистими заробив триста п'ятдесят доларів, що я вважаю досить непогано. Щоб взяти участь у новому розпродажі, нам потрібно закинути на свій Bybit Wallet двісті U S D C і кілька доларів ефіріумі для комісії. Так, головним мінусом цього I D O є мережа Ethereum та її великі комісії. В попередньому на один аккаунт витрати були до десяти доларів, тому перед тим як брати участь, потрібно це враховувати. Підписка на це I D O триває до двадцять другого травня. Щоб підписатись, ми натискаємо ось цю кнопку. У вас появиться номер вашого білету. Обов'язково не забудьте до двадцять другого травня закинути двісті U S D C. Які шанси виграти алокацію? Загалом буде п'ятсот виграшних білетів, а учасників, як показує, двадцять-тридцять тисяч. Тому шанси невеликі, але вони є. Якщо вам пощастить, ви отримаєте алокацію на сто доларів. За ці гроші вам насиплять десять тисяч монет F M B. Тоді, двадцять третього травня, буде лістинг цього токена і можна буде продати його вже за більшою ціною. Минулі проєкти показували мінімум п'ять іксів на лістингу. Тому враховуємо витрати і шанси отримати алокацію. Через те, що велика комісія, на мою думку, буде не більше двадцяти тисяч учасників. По різних чатах я бачу, що люди не збираються заганяти свої ферми з десятками і сотнями аккаунтів. Тому може бути і десять тисяч учасників при таких розкладах. Шанси взяти виграшний білет з одним аккаунтом приблизно п'ять відсотків. Це небагато. Чи брати участь, думати вам, витрати немалі. Але я все-таки спробую свою вдачу і зроблю два-три аккаунта. Надіюсь, що відео було цікавим і зрозумілим. Якщо є запитання, пишіть, ми допоможемо. Ставте жирного лайка, підписуйтесь на телеграм. З вами була команда Криптоукраїнця. До нових відео!